Температура за бортом тридцять п'ять з половиною градусів, шістнадцять тридцять вісім. Їдемо збирати малину.
Ми йдемо збирати малину. Вечір. За бортом тридцять шість. Тут в салоні сімнадцять. Такий собі перепад температур.
Ще не сімнадцять, я думаю, ще воно не вспіло.
Ну, ще сімнадцять не набрало, да. Сідали так само, така жара, що можна сплавитися.
І приїхали, і нас вже тут зустрічають колеги. Здоровенькі були. Що? Що, як тебе звати? Пити хочете чи що? Йдіть вон пийте, вон вода. Що, боїтеся пити воду біля того? Біля бджолів, де бджоли п'ють. Не знаю, як того малого звати, Барбос два буде. Маємо замовлення сьогодні, але побачимо, скільки, скільки ми втнемо. Правда, Іванка?
Немо, все, що є, то все визбираємо.
Але є переживання, велика жара, тридцять шість градусів, от, і крапельне зрошення в нас не включене. Треба так зробити, щоб воно було включене і щоб малина нормально собі... О, той рискнув.
Чуж, але багато бджіл.
Старий не рискнув пити, а молодий рискнув, язика намочив.
О, він ще молодий, нерозумний трошки.
Ага. Так що, давай, будемо збирати. Зараз їм води треба налити, барбосам.
Передіваємося бігом і все, да?
Ну,
Сливку ще одну з'їм.
давай. Будь ласка, пийте. А де малий той друг твій? То я до нього. Хай де п'є, іди пий во. На, на, іди сюди. Во, вода. Бач? Іди пий. Іди, не бійся. Боїться він, скажи, хай де п'є. Давай, скажи йому. Так іди, напийся води холодної, чистої. Не хочеш? Як хоч. Ти сказав йому по-своєму, там, по-собачому? Він десь побіг. Лоточки стоять, Іванка стоїть, малина стоїть. Починаємо збирати. Вірніше, Іванка починає, а мені треба глянути крапельне зрошення. Треба, бо жара велика. Малина потребує зрошення обов'язкового зараз. По секрету скажу, не можу дойти до поля, до того зрошення, бо такі бубки тут ростуть, і я їх хочу їсти. Я йду попасом, пасуся.
Ну що, привіт, Полана. Як ти поживаєш? Пити хочеться? Будеш пити. Будеш ти пити зараз. Будеш ти пити, якщо я справлюся з отими во кубками, що лежать. То лежить крапельна стрічка. І ви казали, що назад я її вже не положу. У мене є певні побоювання. Того, що може то дійсно і так, а може то й не так. Тому спостерігайте уважно, вдасться чи не вдасться. Тому що обов'язково треба зараз підлити малинку, бо сонячні дуже дні почалися і такий певний довший період. Раніше дощі йшли, ну як по заказу. Дощі тепло, дощі тепло, волога тепло. А зараз почалася жара, срочно треба включати крапельне зрошення. Так що приступаю розбирати оці кубки. Що ми маємо? Бачите, воно тут приєднане, приєднувати не треба. Залишилось його тільки е, затягнути на той кінець поля і гарненько розкласти. Побачимо, чи мені це вдасться. Приступаю. Так, так, так. Все заросло бур'янчиками. Іди сюди. Виконувати свої функції. Мені би його з тих бур'янів спочатку виплутати, думаю, потім піде. Цікаво, що воно може бути тут, як я косив. А, це не тут, то там. Так, то проїхали. Нічого тут воно має бути не пошкоджене. Пошкоджена інша стрічка в іншому місці. О, знайшов я кінця. І зараз ми будемо його розкладати. Я думаю, знаєте, як беру і тяну, а потім по ходу буду розбиратися, що де, як не так. Тяну, поки тянеться. А тянеться легенько поки що. Тягнеться легенько. Було б взагалі ідеально. Я, звісно, не сподіваюся, що мені вдасться то все сьогодні зробити. О, перші труднощі. Зав'язане воно вже там бачу. Але просто хотів попробувати, чи це можливо, бо в коментарях писали, це неможливо, все, назад ти її не розложиш. Я думаю, що можливо. Я думаю, що розложу. Ну що, щоб я сказав, що все йде як по маслу. Ну, в принципі, не як по маслу, як по маргарину. А може як по маслу, не знаю, як правильно сказати. Ну, все йде легенько. Дивіться, мінімальні напруження і все, розмотується шикарно. Зараз залишиться тільки поправити його і все.
Лента, я вам скажу, не знаю як інші, от в мене вісім міл товщина її, товщина стінок. То вона розмотується, ну не то що розмотується, а взагалі вона вже провірена, вона є така доволі, доволі неніжна, доволі стійка до різних механічних таких не пошкоджень, а от різних таких е, сутичок з навколишнім середовищем. Стійка вона є, багаторазова вона. До речі, я тепер зрозумів, що навіть якщо купляти, ну, на таку площу, як в мене, то можна купляти в О Л Іксі багато було колись беушної такої, продавалося з великих площ. Там просто ремонтників купив собі, полатав її через кожен е, там метр. Мабуть, вона дуже вже така виснажена. Полатав її і маєш собі. Але вона коштувала копійки, якісь там чи п'ятдесят копійок за метр, чи скільки, я точно вже не пам'ятаю. Зараз будеш пити, а то в тебе вода йде, от, то все йде, утворюється, все треба, щоб воно не було мілке. Треба дати пити. А як буде прокладене крапельне зрошення, то й зможемо тобі дати їсти, не тільки пити, підкормити. Правда, Полана? А то щось така вже страшно, щоб не засохла. Все, йду з того кінця і буду собі поправляти. Так, отак я пальцем просто суну, куди доходжу, отут таке перегнуте, бачите? Я його тако чик, дирочками доверху і йду. Ще може бути трудність, може вона десь полопала під час того, як лежала, я не знаю, як вона була під кутами різними, лежала загнута. То як включу, то побачимо. Це таке переживання є. А друге переживання, що якщо я, наприклад, сьогодні включу, от, аж нема в мене автоматики, щоб я собі з телефону автоматично виключав. Треба срочно замовляти, хай приходить. Але прийде воно десь, коли воно прийде? Якщо я зараз замовлю, воно прийде десь мені на початку жовтня, то вже й не треба буде поливати. Ну, маю на увазі з Китаю, з Аліекспреса. Така штука, ну ви, мабуть, знаєте. Там, що воно якось настроюється. От, і ти собі з іншого міста чи села включаєш і виключаєш воду в іншому місті чи в селі. От, наприклад, оцим крапельним зрошенням керую. Хочу ту половину виключив, а другу включив. Хочу дві включив, хочу дві виключив. А то, наприклад, от дивіться, я, мені десять кілометрів в одну сторону.
Приблизно. десять сюди, десять назад. двадцять кілометрів. Бензин сьогодні подорожав знов. Вже бензин по п'ятдесят два дев'яносто дев'ять, по п'ятдесят три гривні. Що мені просто їхати сюди, виключати його завтра, як я сьогодні включу. Ну, воно, звісно, бо малину ми збираємо там от через день. То що, ну воно хіба що зробити малесенький тиск, включити багато рядків і хай собі капає. От, воно то собі буде капати, але насос, і то кіловати теж капають. Насос на електриці. Так що треба вдосконалюватися, купляти автоматику, щоб економити пальне, економити, бо і не треба стільки того поливу. Воно так нормально поливає, включив, воно накачало, гарненько налило, і воно потім ще пару днів тримається. Полити собі. А потім через пару днів дощ піде, чи холодно буде, можна буде виключити, не поливати, економити електроенергію. І буду поливати, вода краще стане в колонці. А то ж її не використовую, хіба собаці там наберу, щоб напився барбосові, бджолам налью. Ну ще там якісь саджанці попідливаю. А так як буде крапельне зрошення, так воно буде собі там вимиватись, очищатися. Ну я так принаймні надіюся. Буде вода робитися краще, смачніше. Не знаю, правий я чи не правий. От шкода не засік, скільки в мене от на одне, на одну крапельну стрічку на одному рядку, скільки пішло часу, щоб я прикинув, чи зможу я то зробити швиденько. Поки Іванка позбирає малину, хто перший. Я чи вона. Ну воно, знаєте, як коли отак дивишся на поле, і стрічка лежить, і воно все блищить, крапельки так блищать. Воно так аж якось дуже радує око, так живіше все виглядає. Живіше, звісно, з водою. Гарніше. Так, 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 так. А у вас яка стрічка, якими ви користуєтесь? Яким поливом вообще, які у вас особливості вашого поливу, як ви зробили? Є у вас підвищення, нема насосу, що там, куди, як? Цікаво, яка стрічка от на малину, яку ви брали, може хтось, ну я не знаю, саме мінімально там шість міл, які там ще вони є, чотири, чи скільки там є такі, чи нема. Чи ви такі брали, чи вона взагалі не, не годиться ні для чого.
Є ще й більше, є там десять міл. Ну я подумав і так почитав зимою, що вже такої не треба. А ця така, якби вважається, вище середнього. Шістерка вроді би середня така по товщині. Все, доходжу я вже того кінця. От, і зараз вже я буду без вас, а то вам вже, певно, і так. Що будете по тому сонці? Ходити зі мною. Мучитися. Сядьте десь в холодочку та й все, та й дивіться канал Юний Ентузіаст. З підпискою все як положено. А я вже тут сам буду працювати. Все, один рядочок готовий. Ще осталось шістнадцять рядочків так зробити. Тяну, тяну, так легенько, ви поняли чого. Того, що оцей кран з піджимом. Десь вон тут є дирочка. Зараз будете писати отвір, отвір. Десь є отвір. От він. Отвір. Це отвір чи то дирочка. Отак, відкручуємо. Запихаємо. Ага. Не хоче. Опа, зайшло. Чуть-чуть так на себе тянем, щоб добре пристало. І піджимаємо. Все, і воно не має капати. А якщо воно капає, то знаєте, що вам треба зробити? Різні там я читав, різне всяке рішення, що отут прокапує, що робити. Зараз я вам скажу одну дуже важливу штуку, яка допоможе вам на все життя уникнути переживання про те, що капає. Дивіться, якщо ви змонтували крапельне зрошення, і воно у вас десь прокапує, то вам не треба переживати, це ж крапельне зрошення, хай капає собі. А я працюю далі. Сподіваюсь, поміг вам порадою стосовно прокапування з краників. <laughs> Так, дивіться, все воно легенько робиться. Третього рядочка вже роблю. Просто не знаю, чого мені писали, що вже все, то безповоротно назад його не положиш. Хто так мені писав і нащо.
Просто в багатьох людей, не в багатьох, а є такі люди, яким все якось тяжко, все важко. От вони, ну, якось їм здається, що все нічого не вийде, мабуть. А коли пробувати, пробуєш, потім щось думаєш, потім по-другому пробуєш, та й виходить. А часом навіть з першого разу виходить. О. Тільки єдине, от що я зараз буду пробувати, а потім думати, коли перед тим, як включати крапельне зрошення, мені його буквально треба включити, ну скажімо, на добу і приїхати виключити. Треба засікти, скільки воно мені від того часу, коли я його включу, і від того часу, коли до того часу, коли я його виключу, електроенергії натягне насос. Порахуємо по два шістдесят чотири. От. Порахуємо пальне. Ну, зараз воно п'ятдесят три, а вчора воно ще було п'ятдесят два з копійками, а після вчора ще було п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. Ну, для прикладу, дорожчає кожного дня або через день. Не факт, що воно ще не подорожчає. То потім пальне, ото, що я приїду. Ну, так уявимо, що я спеціально їду машиною його виключити. Бо ж воно не може калатати цілодобово, того що електроенергія. То буде теж невигідно. І по тій ціні, по яку ми продаємо малину, наскільки воно буде мені рентабельно. Але не все так погано, того що я буду приїжджати його виключати тоді, коли приїжджаю збирати малину. Треба буде тільки засікати електроенергію. Тоді будемо знати, скільки собівартість тої малини. Чи може тоді визначимо, що її не варто поливати взагалі. Не будемо поливати, лучше хай буде менший урожай, лучше хай вона гірше почувається, але це буде економічно вигідніше, розумієте, якщо її не поливати. Просто в нас є добрива водорозчинні, які треба внести. Може просто через внесемо водорозчинні добрива через крапельну стрічку. От і все. А поливати так, як треба, не будемо. Будемо надіятися на погодні умови, на дощ. Якщо це буде, ну, велику частину доходу зжирати, то не будемо цього робити. Я про це вам розкажу, покажу, яка нинішня ситуація, щоб ви знали. Підписуйтесь на цей канал, Юний Ентузіаст. Ставте вподобайочки, якщо вам щось подобається. А якщо не подобається, то просто поставте. Вони у вас ніколи не закінчаться, уявляєте? Ну, от, завжди можете їх ставити, і вони ніколи не закінчаться. А для нашого каналу це розвиток.
Ще хотів запитати вас, якщо ви знаєте, звісно. Якщо немає інжектора Вентурі, то як пустити водорозчинні добрива в крапельну стрічку? Ну, я бачив, що це робиться з того. Е, ну, через, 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 через оприскувач акумуляторний. Є у мене такий. А як приєднати крапельну стрічку там туди? Воно ж по діаметру від, дуже, здається, відрізняється. Я ще не розбирався не в тому, не вникав в це. Просто, думаю, при нагоді запитаюсь, може ви якось вмієте гарно пояснити в коментарях. Треба буде вникнути найближчим часом. Якщо знаєте, то напишіть. Що там, Іваночка, як тобі збирається?
Класно.
Класно?
Да, супер. Все класно. Збираю, їм зразу їх.
Може, й сюди крапельне зрошення кинемо, бо тут теж вона плодоносить нормально.
Тут посередині вже висохла повністю. Ну.
Ну, то там, там, де вона не плодоносить, це інший сорт, літня.
Я. От тут от така середина є, що вона так якби, ну, не було води і вона не розвивалася.
А, ну так то не може бути так за такий короткий період часу. Ну, не знаю, в общем, кинемо крапельне зрошення.
Угу.
Хтось питався, пам'ятаю, чи ми їмо вдома малину, що ми робимо. Та ми тільки тут їмо. Ми якщо, от я, наприклад, вважаю, якщо привіз...
Ти, ти за себе розказуй. Я вдома їм.
Да. Я вважаю, якщо я привіз додому малину, то якийсь був невдалий день. Треба всю продати по передзамовленнях.
Ні, ну я вдома їм.
Ну, я теж їм, як є. Але стараємося їсти тут і стараємося додому не привозити. А так на зиму ми там вже
Робила.
морозили, ще там щось Іванка робила.
Варення варила.
Угу, молодець. Іду я води нап'юся, бо жара сьогодні.
Ну.
Two hours later.
Проклав я шість крапельних стрічок і вже сонце заходить. Буду допомагати збирати Іванці малину. Йду відкрию, поки ми збираємо, хай шість радочків поливається. Треба малесенький тиск робити, того що, того що порозриває все, як я на все відкрию. Відкрив. Тисне нормально. Шість радочків я відкрив десь так, навіть не наполовину, на четвертину. Нормально. Взагалі шикарно протискає. Лента, крапельна стрічка як нова виглядає. Скрізь капає. Все супер. Просто якщо до кінця відкриваю, то воно мені поливає і всю малину, і полуницю, все зараз протискає. Якщо я відкрию все, то тих шість крапельних стрічок заглушки повилітають. Все, збираємо малину і веземо замовлення сьогодні.
Ще одинадцять рядочків осталося прокласти. Одного рядка я прокладав і потім ще йшов вирівнював, бо ж воно все перекручене. п'ятнадцять хвилин на одного рядка йшло. Тобто, виходить, чотири рядка за годину я робив, прокладав заново крапельну стрічку. І більше нема часу. Тому сьогодні не буду фотографувати показники лічильника для того, щоб засікти електроенергію, скільки воно натягне мені. От. А вже коли буде повністю крапельний полив проложений, тоді вже, тоді вже буду засікати. А зараз шість рядочків ми позбираємо і я виключу. Просто піділлєм хоч те, що можна підлити, вже буде їй трошки веселіше. Таку нахиляєшся куща руку. Це от, і звідси бджоли. Бжжж. Кажу, якщо ну, бджоли багато в кущах малини, щось вони тут собі займаються своїми справами. Вже сонце заходить, а вони ще працюють. Угу. Така низенька, а така плодовита. Вона в, наступ... в наступних роках то вона буде нормальна, висока. Це в цьому році вона низенька, бо перший рік. Полана. Бджоли літають. Я не знаю, що це за сорт, і не знаю, чи видно, але загрузка тут шикарна. Це біля бджоли в нас росте, ми тут майже ніколи не збирали. Пару курчів. Треба буде ще й такі розсаджувати. Що, темно вже трошки в кадрі, да? В машині. Бо вже двадцята двадцять п'ять і на Полтавщині вже тут за очі бере. Сьогодні яке там серпня?
Та не важно, не важливо. Яка різниця, яке серце.
В районі двадцятого серпня, десь так, плюс-мінус. От. І вже бере за очі. Якщо на заході, то ще точно там видно.
На заході ще на півгодини, в мене вдома ще видніше, по-любому. Тут вже буде темно, а там ще буде півгодини.
Назбира... Ну. Назбирали ми сьогодні таких добрих десять кілограмів, може навіть і більше. Ти точно не важила, да?
Може, ну як, там ті решти, може десять з половиною.
Угу.
Добрих десять, так.
Їдемо зараз. Сьогодні одну доставку зробимо, решта завтра зранку. Отаке.
Ну, не на базар вести, а просто що.
Ні, не на базар. На базар я хочу позбутися, на базар не хочу возити.
А що, я то вже хотіла. На базарі вже ціна піднялася сімдесят гривень літра.
Так, не літра, кілограм.
Як? А, кілограм, да-да, я переплутала. Тобто кілограм вже сімдесят гривень на базарі, то я би хотіла, звичайно, щоб ти на базар возив.
Малини немає. Ціна сімдесят гривень в нас в Гребінці малина.
Угу.
От. Але я, щоб не возити його на базар, не вставати, не возити, Продаю. Продавав по п'ятдесят. Ну зараз як включимо крапельне зрошення, посчитаємо туди-сюди, може ціна чуть-чуть і підніметься, тому що полив, собівартість зростає. Малини на базарі багато немає, я не знаю, де вона.
Ага, все дорого.
Люди гроші заробити хочуть, на Київ возять. Ну, побачимо.
Так що на добраніч всім.
О, на, написали тільки що, чи буде чуть-чуть більше туди, де ми веземо. Буде, зараз відпишемо. Все. До зустрічі в новому відео.